Використовуйте статуси для зручної роботи з замовленнями. За замовчуванням вам доступні стандартні статуси замовлень. Нове. Прийнято. Виконано. Скасовано. Оплачено. Для створення нового статусу натисніть на кнопку Управління статусами. Вкажіть назву. Відмітьте, чи потрібно створити нову вкладку, та натисніть Зберегти. Готово. Створені вами статуси замовлення бачите тільки ви. Для покупців ці статуси прирівнюються до статусу «Прийнято». Тепер ви можете використовувати нові статуси для управління замовленнями. Також ви можете знайти товари в цьому статусі завдяки створеній вкладці. Вона відображається у лівому меню після основних статусів.